Всіх вітаю на каналі Binoman_i_ya. І ось вирішив показати ремонт ось такого бінокля. Це бінокль notarem 8x32. Ну, в цілому бінокль у хорошому стані. По оптиці тут усе гаразд, грибка чи помутнінь на призмах тут особо ніде немає. Але він двоїть. Є поверхневі забруднення, які я почищу у кінцевій стадії ремонту. Підлаштовка діоптрія працює ось таким чином. Перетримуючи переднє колесо, робите підлаштовку під свій зір і далі крутите звичайним чином. Як на мене, досить зручне рішення. Бінокль має стандартні юстувальні кільця, що суттєво спрощує його настройку відносно сучасних, де настройка виконується способом позиціонування призмових блоків. Ось таку цікаву будову має обертаюча спектральна система. В цілому її повністю розбирати та чистити не потрібно. Є лише деякий ледь замітний нальот на поверхнях. Ось думаю, що видно. Та зараз я попробую відкрутити прижимну пластину та почистити. Ось так поверхня вже виглядає більш чистою. Повністю, повторюсь, їх розбирати не потрібно, ну принаймні, зважаючи на їхній стан, не особливо потрібно. Ось так працює фокусувальний механізм. Як бачимо, шпилька утримує рухаючу систему, а рухаюча деталь зчіплює окуляр із барабанним ходом. Як на мене, це досить надійна і з тим же проста конструкція. Перед укладанням слід усе ретельно продути, оскільки за час перебування розібраним могли потрапити небажані пилинки. Перед укладанням варто трішки припідняти шпильку і так, щоб вона не зіскочила з нижнього фіксування, і так легше буде попасти у верхній фіксуючий виступ.
Підвести шпильку можна за допомогою звичайного під ногами знайденого проводка, зробивши зацеп та акуратно направивши шпильку у потрібне місце. По суті, нічого складного тут немає. Зразу варто підживити гвинтом, щоб вона знову не зіскочила. Далі усе те ж саме. Тут шпилька стоїть більш рівно і достатньо просто направити шилом. І також зразу фіксуємо гвинтом. Усе чітко працює. Об'єктиви тут повної розбірки та чистки не потребують, за виключенням поверхневої очистки. Усе частково зібране, окуляри я почистив, об'єктиви теж. Виконана правильна юстировка. Залишається надіти аксесуари і, по суті, усе. Показав вам частково принцип роботи та як можна без особого труда розібрати і зібрати даний прилад. Що ще можна додати? Бінокль, як мені показалось, має дуже просту та надійну конструкцію.
І він ще на десятиліття переплюне ті китайські біноклі з roof-системою, де фокусувальний механізм робиться на один день. Та у одному з моїх попередніх відео показаний приклад, як сучасна фокусувальна система легко ламається. Тому, якщо у вас буде вибір між таким біноклем та сучасним, однозначно беріть такий, з запасом надійності на десятиліття. А на цьому все. Вважаєте відео корисним, ставимо лайк і продовжуємо дивитися канал.